Верховний суд США взявся за розгляд двох справ, рішення по яких визначить, чи можуть гомосексуальні шлюби стати легітимними на всій території країни. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
Усю ніч прихильники одностатевих шлюбів палили свічки під стінами будинку Верховного суду США. Деякі перебувають тут ще з четверга, незважаючи на сніг та вітер. Лише 60 людей зможуть потрапити усередину, щоб спостерігати цю історичну подію на власні очі. Більшість залишиться за стінами будинку.
Я сподіваюся, що я зможу одружитися, тому що я гей. Я живу в Каліфорнії і хотів би одружитися у своєму штаті.
Я підтримую традиційні шлюби. Я християнин і дотримуюсь традиційних біблійних цінностей.
Серед тих, хто виступає за одностатеві шлюби, чимало і людей традиційної орієнтації, які прийшли сюди підтримати своїх друзів та знайомих.
Many of my friends are gay, and I
Багато моїх друзів геї. Я не думаю, що уряд мусить вирішувати, чи мають вони право одружуватись.
Partake in marriage.
Судді розглядають, чи відповідає так звана поправка 8, що була прийнята на референдумі в Каліфорнії в 2008 році, Конституції США. Згідно з цією поправкою, шлюб визначається виключно як союз між чоловіком та жінкою. Пол Катамі та його партнер Джеф Заріло є позивачами у цій справі.
Кожний, хто коли-небудь закохувався, знає, що ти не обираєш, кого тобі полюбити. Ти просто закохуєшся. У цій справі немає жодного вибору.
Кріс Перрі і Сенді Стір також сьогодні в суді. Вони сподіваються, що судді скасують заборону на одностатеві шлюби в Каліфорнії.
До Сенді і мене ставляться як до громадян другого сорту в цьому штаті. Ми мусимо робити свій внесок, платити податки, ростити дітей, тобто відповідати вимогам, як і всі інші. Але в нас немає одного фундаментального права одружитись.
Судді мусять встановити, чи захищає Конституція США, написана в часи, коли гомосексуалізм вважався злочином, право на одностатеві шлюби сьогодні. Чи мають штати вирішувати подібні справи шляхом референдуму.
Я реально сподіваюся, що судді схвалять дозвіл на одностатеві шлюби на федеральному рівні. Не знаю, чи готова до цього країна. Опоненти вказують на те, що більшість штатів забороняє одностатеві шлюби, але я думаю, країна готова.
Опитування громадської думки показують, що ставлення до одностатевих шлюбів у США швидко змінюється. Загалом по країні 58% американців підтримують їх дозвіл. А серед молоді ця цифра сягає майже 80%. Тетяна Ворожко, Голос Америки.